Майже пів тисячі студентів та учнів відпочиватимуть у молодіжному таборі «Ойкос» цього року. На вісім змін приїде молодь з Чернівців, Миколаєва, Києва та Запоріжжя, а також талановиті діти учасників АТО та школярі з Луганщини, юні спортсмени, активісти товариства «Обнова» та учнівського і студентського самоврядувань. На відпочинок в «Ойкосі» з міського бюджету виділили чотириста сорок тисяч гривень. Відкриття дванадцятого відпочивального сезону відбулося в міському молодіжному таборі двадцять четвертого червня в урочищі Стебник, що в селищі міського типу Берегометів Вижницького району.
Можуть бути екскурсії за бажанням наших учнів чи студентів до, до е, зубрів, можуть бути екскурсії на гору Боз, на гору Стіжок за вибором відпочиваючих. У нас тут тече гарна, ми бачили, маленька річечка, де можна покупатися. Я думаю, що це та територія, де діти можуть дуже гарно відпочити. Це та територія, яка потребує постійного розвитку. І є така надія, що кошти будуть вкладатися і табір буде цей розбудовуватися.